Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжую серію відео життя віртуального портфеля, який перетворюємо з 250 тисяч доларів на 600 тисяч доларів, не докладаючи власних грошей, тільки реінвестуючи дивіденди, які нам приходять, і так само порівнюємо, в що було б краще інвестувати, чи в ETF, такі як, наприклад, VOO, VT ETF або Schd, чи в окремі акції, які виплачують дивіденди, і чи вдалося їх перетворити за 10 років, точніше, чи вдасться їх перетворити за 10 років з однієї суми на другу, не докладаючи власних грошей. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. І нагадую, це вже наш 27-й місяць. В даний момент наш віртуальний портфель виглядає ось так. Бачимо, що він зараз вартий 270 майже 2 тисячі доларів, приріс на 40 тисяч доларів. Різниця було 250, стало 270, а різниця в 40. Розказував в попередніх відео, там була одна невдала інвестиція, і ми втратили <laughs> 40 тисяч доларів. Ну і виходить, воно от зараз приросло, бо тут показується приріст акцій, а не виплачені дивіденди, і крім того, ще виплачені були дивіденди. Про це трішки далі. Хто вперше на таких відео, бачимо, що у нас портфель із шести компаній: це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici Properties і Verizon Communication. В даний момент, ось недавно тут пару днів уже портфелі так добре поприсідали, бо ФРС знизив свою відсоткову ставку, але не так, як би хотілося. Писав про це в Telegram. До речі, ось так виглядає мій Telegram-канал. Переходьте, підписуйтесь, багато різної інформації про інвестиції, що я купую, що продаю, більшість того, що я купую, бо продаю дуже рідко, звіти різних компаній, ну і в загальному в описі під відео переходьте, підписуйтесь. А окремі компанії виглядають в даний момент так, що British American Tobacco у нас приріс на 32 тисячі доларів, це він тільки приріс, це не рахується їх виплачені дивіденди. Johnson Johnson приріс на 8,5 тисяч доларів, Medical Property Trust мінус 5 тисяч доларів, PepsiCo мінус майже 10 тисяч доларів, Vici, можна сказати, в нулю, там плюс-мінус 250 доларів, і Verizon Communication плюс 13 тисяч доларів. Перейшовши вкладку Upcoming Dividends, то бачимо, що в цьому місці нам виплатили зовсім небагато грошей, тільки дві компанії, і це такі найменші виплати були: MPV 95 доларів і Vici Property 121 долар. В наступному місці бачимо, буде British American Tobacco 1300 виплачувати, Verizon буде 1100, тобто нерівномірно. Ось в цьому місці всього там 200 доларів, в наступному місці більше 2000 доларів, в грудню буде біля 700 доларів. Ну і так щоквартально. Ці дивіденди вони виплатили нам 9 числа, обидві компанії. І для спрощення підрахунку я веду ось таку табличку, де сюди все вписую, щоб воно мені там полуавтоматично порахувало. Не путайте її з оцією табличкою, яку я веду особисто для себе по купівлі і продажу акцій, там окрема є вкладка, і по дивідендам, які мені приходять від моїх власних інвестицій, яка мені допомагає, спрощує враховувати податки від дивідендів, тому що від продажі акцій це одні податки, від дивідендів це інші податки, в Польщі це одні відсотки, в Україні зовсім інші відсотки треба сплачувати і по-іншому трішки рахувати. Про це в мене було окреме відео десь тут. Таку табличку створив особисто для себе, щоб мені воно спрощувало життя, як то кажуть, заплати податки, спи спокійно. Якщо хочете собі таку, можете написати мені в приватний телеграм, в описі під відео є посилання, і за символічну суму грошей з вами нею можу поділитися. Нагадую, що вона не рахує автоматично, вона рахує полуавтоматично, треба щось самому вписати, щось воно порахує, покаже ваші приблизні прибутки і з якої суми треба буде заплатити податок і скільки. Ну а ця таблиця, яка створена для цього відео, подібна, але інша. Бачимо, тут у нас дивіденди, які прийшли, яка сума, скільки податку було стягнено, який відсоток, 15%, бо є деякі компанії, які не стягують податки, наприклад, що British American Tobacco, вона не стягує податку, і потім на кінець року треба буде це врахувати і заплатити повну ставку податкову. Більшість компаній стягує 15%, British American Tobacco нічого не стягує, і якщо ви в Польщі, наприклад, то вам потрібно буде на British American Tobacco доплатити всі 19%, а от з інших компаній, якщо ви в Польщі, знову ж таки, то 4%. Якщо в Україні, то там зовсім по-іншому трішки <laughs> сказати рахується, прийдеться платити подвійно, потрійно. Знову ж таки, про це окреме відео, там десь було посилання, перейдіть собі, подивіться. Отже, сума, яка стягнена, скільки отримано вже чистими нетто, ціна, по якій ми купили в той самий день, коли прийшли нам дивіденди, яка була ціна акцій в той момент той або іншої компанії. І тут написано, скільки я реально в стані купити, тому що деякі у нас є залишки ось з попереднього місця, бо я купую тільки цілі акції, не купляю там половинки під ноль. І з місяця до місяця тут бувають залишки, деколи 20 доларів, деколи 5 доларів, деколи навіть 100 доларів, в залежності, які там у нас компанії. Ну і власне тут написано, скільки всього дивідендів нам виплатили за цей час. Ось 36 500 доларів виплачено за 27 місяців. Тобто було заінвестовано 250 тисяч доларів, і за 27 місяців нам згенерувало ще додаткові 36 тисяч доларів дивідендами і ще плюс приріст портфель, про це поговоримо трішки далі. Отже, зараз я додам, докуплю акції і подивимося, наскільки тут що зміниться в наступній виплати в наступних кварталах, бо потім буде працювати складний відсоток. Тобто нам дивіденди прийшли, ми за виплачені дивіденди купуємо акції, і потім ті акції, які були, плюс додаткові ті, що ми купили, і вони вже генерують трішки більше дивідендів, і так з кварталу в кварталу кожна акція. І отже, додаємо наш перша, це MPV була 15 акцій по ціні 5,25 ADD Holding, і бачимо тут, що у нас кількість акцій збільшилась на наші 15. І так само одразу зробимо з другою компанією Vici Properties, бачимо 4 акції додаємо і по ціні 30,98 ADD. І бачимо, що і тут у нас додалося вже трошки сума грошей, і тут ми бачимо, що акцій кількість збільшилась. І тепер, якщо повернемось в вкладку Upcoming Dividends, то бачимо, що виплати наші трішки збільшились. Тут на наступний квартал нам буде на 1 долар більше виплачуватись, а тут на 1,5 долара, в сумі на 2,5 долара буде більше виплачуватись із квартала в квартал, що вони не відмінять дивіденди, але в наступному кварталі Ми знову докупимо акції з дивідендів, і це вже буде не на 2,5 долара, а вже якби на 5 доларів, в наступному буде там на 7,5, на 10 доларів і так далі. І зауважимо, що це всього-навсього при сумі, коли нам прийшло 200 доларів всього дивідендами, а не там 2,5 тисячі, як буде це в наступному місці, наприклад. До речі, в описі під цим відео маю посилання на гарантовану 15% знижку, яка, до речі, сумується до інших знижок, якщо вони діють в даний момент, до сайту Investing.com, а точніше її платної частини Investing Pro, яка має в собі ProPicks, тобто їх топ-10-15 акцій, які за результатами, ось тут було відео, результати інвестицій 5 місяців обігнали індекс S&P 500, і в загальному огляд самого сайту буде під оцим відео. Переходьте собі, подивіться. Ось так виглядають ці ProPicks, показують, що в даний момент вони обганяють S&P 500 за 12 років більше, ніж на 2000%. S&P 500 виріс на 370, їх IT-титани виросли на 2760%. Ось так вони показують, за який місяць першого числа вони купили акції. Ось тут написали, що вони додали, що вони продали, в який плюс або мінус. Важлива інформація, щоб діяла ця знижка, реєструватися треба через десктопну версію, тобто або через ноутбук, через Google, або через, якщо телефон, то так само через Google, а не через аплікацію. В аплікації 15% знижка не діє. Далі, в цьому місяці нам Schd і vt ETF не виплачували дивідендів, але VOO на індекс S&P 500 ETF бачимо, що виплатили 1 числа, 1 жовтня було виплачено 1103 долара. Бачимо тут так само в нашому Track Your Dividend сайті 1103 долара 16 центів 1 числа було виплачено тікер VOO, і зробимо, в принципі, все те саме, що було перед цим. Писали це ми в нашу таблицю, 15% стягнено було 165 доларів, 937 у нас лишилося чистими. В день купівлі акції 614 доларів вона коштувала, і можемо купити півтори. Ну, але в мене не хватає, бо в мене сума залишку лишається 475 долара, тому купуємо тільки одну, а на наступний місяць, на наступний квартал, точніше, вже ми ці 475 воно додасть автоматично і ми зможемо купити більше. Аналогічно робимо те саме, VOO, тікер, одна акція всього і 614 доларів 57 центів, ADD Holding. Бачимо, тут ціна збільшилась і, до речі, сам наш ETF VOO за ці 27 місяців приріс на 143 тисячі доларів. Було 250, стало 143 тисячі доларів. В сумі це вже 401 тисяча доларів з 250 тисяч виросло. Бачимо, що тут у нас додалась одна акція, і в Upcoming Dividends бачимо, що в наступному кварталі нам буде вже приходити на 1,5 долара більше. Було 103,16, стало 104,90 на 1,5 долара, ну там більше, ніж 1,5 долара. Хоча написано, що наступні квартали буде 116 доларів, або вони там підвищили, або просто це нерівномірно, воно деколи буває так виплачується. Таке буває, це нормально. Але від того, що ми купили одну акцію, додали один ETF наш, то на 1,5 долара щокварталу, щонайменше має приходити. Загальний стан різних портфелів на 27 місяць бачимо, що окремі акції майже 272 тисячі доларів. Пам'ятаємо, що там ми були втратили 40 тисяч доларів. Якби цього не сталося, то тут вже було б 310 тисяч доларів. Ну, але є як є, показуємо всі плюси і мінуси. Schd вартий 285 тисяч доларів, з 250 він виріс, приріс на 16 тисяч, плюс ще виплачені були дивіденди. VOO лідер, можна сказати, що був 250 тисяч, став 401 тисячу доларів. І VT ETF був 250 тисяч доларів, став 367 тисяч доларів, приріс на 106, плюс окремо ще були виплачені дивіденди. У вкладці Future Value такі прогнози на майбутнє, вони ніким нічим не підкріплені, це лише прогнози, рахує цей сайт і аналітики цього сайту, спираючись на попередні дані, ну але ми знаємо, що попередні дані ніколи не означають, що таке буде саме і в майбутньому. Але глянути цікаво, і бачимо наступне, що дивідендна дохідність портфелю з окремих акцій 5, трішки більше 5%, в 14 тисяч доларів щороку вони генерують нам. Якщо подивитися на 10 років допереду, то цей портфель має прирости на 103% і бути вартий 553,5 тисячі доларів. І через 10 років, в 2034-му, має генерувати 27,5 тисяч доларів. Зараз генерує 14 тисяч доларів в рік дивідендами. Це якщо акції будуть рости так, як воно планується, і дивіденди, якщо будуть збільшуватись так, як заплановано. Якщо ж тут взяти вкладку не на 10 років, а на 15 років, то бачимо <laughs> наступне, що окремі акції нам мають генерувати вже майже 40 тисяч доларів річного доходу, і портфель має вирости до 810 тисяч доларів, тобто плюс 200% має прибавити. Наступний Schd наш, бачимо, що генерує зараз нам 11 тисяч доларів в рік, через 10 років має вже нам генерувати майже 34 тисячі доларів дивідендами, і за ці 10 років має зрости майже на 100%, тобто портфель має бути вартий 565 тисяч доларів. Це якщо дивитися Schd на 10 років, якщо взяти на 15 років відстань, то прогнозується наступне, що майже 900 тисяч доларів має бути вартий портфель, має прирости на 213 тисяч доларів, а дивідендами має виплачувати 68 тисяч 500 доларів в 2039 році. Щороку ось ці гроші, які ви заінвестували, там 250 тисяч доларів, то теоретично воно прогнозується, ніхто не каже, що так буде, <laughs> може там все дуже сильно змінитися і буде не 68 тисяч доларів, а 6800, наприклад. Але прогнози приблизно такі, що майже 70 тисяч доларів має генерувати щороку ці 250 тисяч доларів, які ми заінвестували 15 років назад. Наступне у нас VOO, бачимо наше, що генерує всього 4400 доларів річних, через 10 років плановано, що буде десь генерувати 8 тисяч доларів. По прогнозам за 10 років має бути вартий портфель майже 585 тисяч доларів, тобто на 45% має вирости. Якщо взяти відстань у 15 років, то бачимо, що в 39-му має бути майже 11 тисяч доларів дивідендами, а портфель має бути вартий 726 тисяч доларів, тобто на 81 Відсоток виросте. Але якщо подивитися так, як воно зараз приросло за 27 місяців на 50%, то цікаво дізнатися, що там буде далі. Але то, що VOO зараз виріс так сильно, це не означає, що це так має бути нормально, коли він росте там 10-12% із року в рік в середньому, а не по 25% щороку. Бо зазвичай по статистиці за останні 100 років, якщо були б 2-3 роки отаких шаленого, шаленого росту, то наступні там 2-3 роки VOO або взагалі ніяк не росте, ну точніше індекс S&P 500 взагалі ніяк не росте, або стоїть на місці, або навіть може падає вниз. Ну і останній наш VT ETF, бачимо, що в даний момент генерує майже 6 тисяч доларів, за 10 років має генерувати 15 тисяч майже доларів, за 10 років портфель має вирости на 56%, тобто бути вартим 573 тисячі доларів. Якщо ж це все подивитися на 15 років, то бачимо наступну картинку. За 15 років дивіденди вже мають бути виплачуватись з цих самих акцій 25 майже тисяч доларів річних, а портфель має прирости на 107%, тобто 760 тисяч доларів має бути вартий. 250 тисяч доларів мають перетворитися на 760 тисяч доларів. І нагадую, що це віртуальний портфель, а реальні портфелі я показую в інших відео. Ось так виглядають брокери. Один це Trading 212, другий це Interactive Brokers. Ось таке вийшло відео. Пишіть коментарі, задавайте питання, всі корисні посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.